Відмовився обслуговувати державною і отримав повістку. У соціальних мережах повідомляють, що російськомовному таксисту, який висадив жінок з авто через українську, вручили повістку. Він начебто більше року переховувався від військкомату. Тим часом співзасновник О П З Ж Юрій Бойко заступився за водія таксі. Мовляв, це дискримінація за мовним принципом. Водночас каже, що готовий допомогти таксисту з працевлаштуванням. До слова, напередодні у компанії таксі, де працював чоловік, повідомили, що звільнили його.
Любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии. Естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, э, забрали у него работу. Мы найдем его и обязательно трудоустроим.
Окрім того, Арестович у своєму телеграмі заявив, що готовий виплатити компенсацію водію, поки той не знайде нову роботу.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, лю- ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Скандал довкола водія таксі напередодні обговорювали і у проєкті «Говорить Великий Львів». За словами Ірини Фаріон, для таких, як цей водій, одразу потрібна кримінальна відповідальність.
Суть в тому, що треба було ухвалювати закон, законопроєкт, який ми зареєстрували з Михальчишиним ще в дві тисячі тринадцятому році. Кримінальна відповідальність, розумієте? Не бавлення у штрафи. От, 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 оце як я бачу оцього хлопа в спортивних штанах, я взагалі не розумію, як можна було сісти в таксі до людини, яка має такий зовнішній вигляд.
Повне інтерв'ю з Іриною Фаріон можна переглянути у соціальних мережах «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.